Застава зенітна. Це робота, по суті, по повітряним цілям. На озброєнні застави є ПЗРК, є зенітні установки. Ну, на даний час займаємося роботою по шахедам. Розрахунок має взаємодію з певними засобами розвідки. Йде система, наприклад, що ворог запустив певні безпілотники, розрахунок з місця свого певного розташування висувається на певні локації, куди йдуть прильоти певної ворожої техніки, безпілотників.
Зловлю ціль, навожусь і тапочку в пол, поки усі пусті не будуть короби. Завдяки цій тепловізійній оптиці я можу коригувати сам вогонь, бо я бачу це на екрані, я бачу, куди він летить і де йдуть розриви. Раніше цього не було, то один через тепляк і, ну, лазером наводили. Я вже бив по лазеру.
Це тепловізійний бінокль, яким ми виявляємо шахеди і безпілотники різного типу. До нього прироблений лазер, і за допомогою лазера ми її підсвічуємо.
На 11 вже.
Спрощуємо роботу стрілку. Я навожу на ціль, а стрілок бере на випередження і відпрацьовує.
Зараз, як вони більше почали літати на оптоволокні, реби не завжди доцільні. Так що і без помпи зараз взагалі ніяк. 12-й калібр, ну, б'є, ну, 50 метрів можна працювати нею. Ну, доволі точно.
На місці.
Як сьогоднішня робота?
Ми всі цілі, цілі, живі, здорові. Так, чергування ми назвемо це успішне чергування.